Вітаю вас, друзі! Сьогодні цікава історія з мережі інтернет. Зазвичай шукаю щось цікаве, ділюсь чимось цікавим у соцмережах, і алгоритми вже якось самі підсовують мені щось цікавеньке. Але розумію, що потрібно створювати і своє, потрібно осмислювати, вкладати душу. Сьогоднішні роздуми будуть про сильних людей. Якщо ви думаєте, що мова піде про багатих, впливових, то ви помиляєтесь. Сильні люди представлені в даній історії по-іншому. І я готовий вам представити дану інформацію. Сильні люди бувають набагато беззахиснішими за слабких. Під час урагану гнучкий очерет гнеться і шарудить, а сосна просто ламається і помирає назавжди, кажуть китайці. А китайці знають, що говорять. Отже, ми дізналися про сильних людей за версією китайців, що вони гнуться, наче очерет, але не ламаються. Сильні люди відповідають зовсім не за себе і навіть не за своїх близьких. Вони відповідають за весь світ, що потрапив у їхню орбіту, тому що сила притягує до себе, так кажуть фізики. А вони теж знають, що говорять. Отже, за версією фізиків, сильні люди – це ті, які притягують до себе, беручи на себе відповідальність за інших. Сильні люди зовсім не здоровіші і не міцніші за всіх інших. Просто вони точно знають, що не мають права непритомніти і вмирати, поки від них усе ще хтось залежить. Ви знаєте, люблю переглядати відео, де діти-сироти, що відпочивають у християнському таборі, дають інтерв'ю. Ви знаєте, іноді зворушливо до сліз. Їм може бути дванадцять років, але якщо у них є менший братик чи сестричка, вони збирають свою волю в кулак і кажуть, що вони не мають права здаватись, бо від них багато що залежить. Війна, втрата батьків зробила цих дітей сильними і водночас дорослими. І ще одне. Сильні люди дуже самотні. І зовсім не тому, що ніхто не, нікого не терплять поруч із собою. Просто вони ж сильні. От нікому й на думку не спадає, що і їм буває боляче, страшно, самотньо, просто сумно.
Варто подумати про самотність тих, хто завжди на виду, енергійний, запалює. Пам'ятайте, що у таких людей також є темні дні та важкі хвилини, але рідко кому на думку спаде допомогти, підбадьорити, адже ці люди сильні. Ходять по землі сильні, мовчазні люди. З ними не завжди легко, не завжди приємно, не завжди комфортно, зате надійно. Це і є та сама кавалерія, яка завжди приходить на допомогу в останню мить. Сильні люди не подарунок долі. З ними буває нелегко. Вони з характером. З ними може бути некомфортно. Але, як каже автор, зате надійно. Бережіть сильних людей. А ще краще станьте сильною людиною. Ви будете йти попереду, протоптуючи слід для інших людей, або зможете нести слабких. Якщо це відео торкнулося вашого серця, ви зрозуміли, що потрібно зробити. З вас вподобайка і також перешліть, можливо, це відео підбадьорить ще когось. Нехай Господь благословить вас.